Слава Україні! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вам хочу презентувати наступну новинку із серії ялинкових іграшок. Котика ви вже бачили в попередньому відео. Сьогодні хочу вам показати ось таку конячку. Цей набір, ця робота називається «Ялинкова іграшка Подарунок», тому що тут ви бачите подарунок. Забула свої ножнички взяти, щоб вам показувати. Подаруночок. Оцей бантик, це не гудзик, тому що гудзиком його назвати важко, в ньому немає дирочок зовсім. І він пришивається ось просто ниточками. Да? Так перекидається ниточка, одна пришилася, друга пришилася і таким чином закріпляється. От, тому що дирочку тут він невеличкий, цей бантик, і дирочки зробити, ну, це так, треба жертвувати красою, напевно, <laughs> цього бантика. Да? Я вам ближче отак покажу. Подивіться, яка вона красуня. Це просто моя, знаєте, найулюбленіша на сьогоднішній день робота серед моїх, тому що вона ніжна, вона гарна і вона як справжня. Подивіться, це символ наступного року, така конячка. Також воно розроблено за малюнками Катерини, художниці нашої української. Посилання я на неї, на її сторінку лишу в описі під відео, тому що щось я тупанула минулого разу це зробити, але цього разу я виправлюся. Але в інстаграмі я лишаю завжди на авторів, художників посилання. Дивіться, тут, ви бачите, я вже розчісую, да? <laughs> Шарфік у неї, і тут три кольори пухнастика. Цей шарфік – це просто любов. Він такий вообще чарівний-чарівний. Коли, знаєте, вже відшив всі хрестики, так, зробивши бекстіч кругом, потім вишивши пухнастиком, і потім його от, ну, як подіставати, розлохматити, це просто, ну, краса неймовірна виходить. Потім прикрасити бісерочком де-не-де. Теж на схемі не буде цього бісеру показано, це ви на свій розсуд, там, як вам подобається, розкидаєте, він в наборчику буде, от, але на свій розсуд, вже як вам буде до вподоби, так ви його і розмістите. От, і ось така краса. Також в набір, в подарунок, це, знаєте, не набір, а дійсно якийсь подарунок суцільний. Тому що в набір буде входити в подарунок ось така щіточка для того, щоб подіставати пухнастики, так, з хрестиків і розпухнастити цей шарфік. Ну, подивіться, подивіться на цю красу. Ось так вам покажу ближче. Ось так. Так, буде входити ось така щіточка, плюс ось такий підвіс, це теж в подарунок, і нитковдягач в подарунок. Підвісики такі, вони йдуть ось в такому вигляді. Так, я не буду прищеплювати, звісно, на кожну заготівлю, тому що він буде заважати вишивати. Але потім ви його берете ось так, проділи через дирочку і застібнули. І все, і у вас буде підвіс. Хочете свій якийсь придумайте, то вже на ваш смак. Ось так. Так само, я вже казала, да, в набір будуть входити три кольори пухнастика. Кренік четвірка ось тут, щоб зробити ось цю шляпку іграшки. На жаль, ви не бачите, як воно поблискує, але воно поблискує <laughs> тут сріблом. Так, і так само ось тут обшивається крейнік і ниточка муліне блендом таким. І воно теж дає такий ефект скла, начебто тут скляна кулька, і вона так трошки, да, поблискує, не знаю, як пояснити, але це от, треба вишити, щоб побачити цей ефект. Ось така краса виходить. Значить, докладніше про цю роботу. В ній 18 кольорів муліне, плюс 3 кольори пухнастика, 7 блендів.
От, одиночок тут немає. За винятком ось тут в очках, бачите, тут хрестики, тут хрестики, тут в носику ось по хрестику чорного. Все інше одиночок тут немає і бути не може. Так, по розміру 8,2 см на 10 ця кулька, і в стібках 45 на 55 хрестиків. Так. Обшивається все чорним, бекстіч чорного кольору кругом, в деяких місцях в дві ниточки, в основному в одну ниточку. Нічого важкого теж немає. І це друга кулька, повторююсь, із серії ось таких от ялинкових прикрас. Подивіться, яка краса. Зараз я відкриваю передзамовлення на виготовлення цих наборів, тому що вони будуть по передзамовленню, ці конячки. Не хочу я їх робити дуже багато. Подивимося, як буде попит, тому що символ року зазвичай от вони беруться, беруться, потім якось припиняються. Не хочеться зараз вкладатися і так, щоб воно лежало. Тому відкриваю передзамовлення і подивлюся, скільки буде замовлень, стільки цих набірчиків і зроблю. Ну і відповідно на виставку ми будемо брати участь у виставці і на виставку зробимо декілька наборчиків, щоб були. І все. Тому, будь ласка, не зволікайте, кому подобається, замовляйте, бо може статися так, що їх вже і не буде в наявності цих наборчиків і не буде змоги їх зробити. Ось така краса. Чекаю вас у себе в Інстаграмі, в Телеграмі, у Фейсбуці, де вам зручно. Я посилання на всі свої мережі лишаю завжди під кожним відео. Тому, будь ласка, ось така красуня. Наступна іграшка вже готується, вже відшивається, так що чекайте. Там дня 3-4 мені треба, щоб її відшити. Ось, відшиваю я по дві зазвичай. І хотіла вам трошки показати, можливо, для когось буде, стане при нагоді от такий лайфхак, як то кажуть. Тут фетр в наборчику, бачите, йде ось такий самий бусковий, як і в котику. І коли я його приклеюю, так, не завжди є змога за рахунок ось гудзиків, так, і бісеру покласти між там книжками. Я зазвичай от дерев'яні свої заготівлі, так, роботи на дереві, вони пласкі, я кладу між книжками, прижимаю і воно приклеюється. Тут немає такої змоги, тому я роблю ось так. У мене є ось такі защіпки.
І я ось так от роблю по краюшку, обережно прищеплюю, спочатку проклеюю клеєм, так, для акрилу і для пластику клей. І ось так от защіпаю, щоб воно хорошо взялося по краєчкам, тому що зазвичай ці краєчки і відліпають, так? А посерединці вже так, знаєте, хвилинок 5 посижу, так пороблю, пороблю і все. І ось у мене ось такі дві красуні є. Я всі іграшки по дві штучки зробила, тому що буде воно на вітрину там в магазинчик в один і на виставку мені буде ось такі. От. А потім я просто знімаю, і у мене буде воно хорошо там приклеєно. Ось так. Ну, сподіваюсь, це таке, знаєте, як порада, можливо, хтось візьме собі на замітку таку штукенцію. Ось так, ось так. Я дуже задоволена. Мені дуже подобаються оці іграшки. Я прям від них в захваті. Дякую величезне художниці, яка мені їх понамальовувала. От, там ще буде ще три у мене вже ну, є малюнки, і, напевно, я ще буду замовляти, от, тому що є у мене ще думки з цього приводу. І тим паче вони невеличкі, вони такі класні і добрі, позитивні і дарують тепло і затишок. Так що чекаю на вас. Все, закругляюся, бо можу довго-довго співати оди цим іграшкам, тому що дійсно мені вони дуже-дуже подобаються. І дуже радію, коли я щось створюю дійсно класне, і те, що вам подобається, і те, що мені подобається. <laughs> Все, бережіть себе, не забуваємо донатити на ЗСУ. Па-па!